Про що ж відзняти наступний випуск? Подивимось, що там у нас нового у світі фінансів. Да ладно! Нове інтерв'ю Пітера Лінча!
Buy what you know is what Peter taught us, and it's so nice to see you this morning, Peter.
Good to be here.
Друзі, легенда повертається. Пітер Лінч нещодавно дав ексклюзивне інтерв'ю каналу CNBC, і він, зрештою, вийшов після 10-річної мовчанки у світ, оскільки останній огляд на його інтерв'ю ми робили ще з далекого 2013 року. Отже, про що наговорив Пітер Лінч, що він думає про поточний стан економіки, як діяти індивідуальному інвестору і чи очікувати ж все ж таки нам на рецесію. Про це все у новому випуску. Ну а ті, хто з вас ще не знайомий з людиною-легендою, то нагадаю, що Пітер Лінч є автором не тільки одного з найкращих бестселерів, що стосується інвестицій у фондовий ринок та аналізу цінних паперів. Книжка називається «Переграти Уолл-стріт». Але, звичайно, у зал фінансової слави він увійшов через те, що...
Він очолював фонд «Magellan» від Fidelity, який за його керівництва збільшився з 20 мільйонів доларів у 1977-му до неймовірних 14 мільярдів у 1990 році.
Отже, уявлення, я сподіваюся, ви про нашого героя вже склали, а тому давайте перейдемо до інтерв'ю.
Пітере, дуже приємно вас бачити. Радий бути з вами. Дуже цікава ваша думка про сьогоднішній стан економіки. Дуже прикро, але люди сьогодні набагато більше переймаються вибором холодильника або який авіарейс обрати. Цим побутовим питанням вони готові приділити час, але зовсім не готові надати належну увагу тому, що вони інвестують та які акції обрати. Але ви зобов'язані бути допитливими при оцінці цінних паперів. Оцініть компанію, оцініть її балансовий звіт, яка причина у тому, що ціна на акцію має зрости. Ваш стиль інвестування, якого ви дотримувались свого часу, є актуальним та виграшним сьогодні? Так, звертайте увагу на баланс компаній. Наприклад, перед вами дві компанії, ціна на акції яких впала з $50 до 3. Як визначити, яка з них має більше шансів до ймовірного розвороту та зростання? Беремо баланс. Одна із них має 3 мільйони доларів в готівці та 0 боргу, а інша 3 мільйони боргу та 0 готівки. Яку ж ви купите? Відповідь очевидна, чи не так?
Отже, про що тут говорить Пітер Лінч? Давайте розглянемо на прикладі для того, аби мати краще розуміння. Подивитися, як мінімум, на баланс компанії не є там складною наукою, і кожен може приділити цьому час, увагу і хоча б оглянути якісь ключові показники. Пітер зазначив про те, що хоча б можна порівняти пропорцію, яка кількість готівки або поточних активів на балансі компанії і який розмір поточних зобов'язань, а також, наприклад, довгострокових зобов'язань по компанії. Давайте Подивимось на прикладі баланс компанії Meta, колишня Facebook. Ви знаєте, що Facebook закрив 2022 рік не на мажорній ноті. Компанія суттєво втратила в своїй капіталізації, суттєво впала ціна на акції. Але що ми бачимо на балансі за 2022 рік? Ми бачимо, що готівка або готівкові еквіваленти складали більше 14,5 мільярдів доларів. А ринкові цінні папери, тобто це короткострокові інвестиції, ще на 26 мільярдів. Тобто ми бачимо, що тільки лише в цих поточних активах у компанії понад 40 мільярдів доларів. А загалом всіх поточних активів аж 59,5 мільярди. При цьому, якщо ми подивимося на зобов'язання, то в компанії взагалі відсутній short-term debt, так звані короткострокові боргові зобов'язання, їх взагалі тут немає. А що стосується в цілому всіх поточних зобов'язань, їх всього 27 мільярдів. Тобто поточних активів в два рази більше, аніж поточних зобов'язань. І як наслідок такого сильного балансу ми бачимо, як себе чудово показали акції Мети за останні півроку. Ви тільки погляньте, компанія Facebook майже вдвічі збільшила свою капіталізацію протягом останніх півроку. Якщо ціна на акцію коливалася біля 100 доларів, то зараз вже перевищила 200 доларів за штуку. Це якраз гарний приклад того, як компанія після такого суттєвого падіння і просадки буквально за півроку відновила вартість на свої цінні папери. І, до речі, якщо ми говоримо про ось такі цікаві огляди та аналіз акцій окремих емітентів, я нагадаю, що ми завели спільний, постійно оновлюваний Patreon разом із Діасом Ісмаїловим, автором YouTube-каналу «Більше золота», та Віталієм Кравченко, інвестором-аналітиком. І на цій постійно оновлюваній Patreon-сторінці ми якраз і робимо огляд цікавих емітентів, аналіз цінних паперів, а також поточних економічних подій. Тому, якщо ви хочете бути в курсі додаткового, цікавого, але закритого контенту, переходьте і підписуйтесь на нашу Patreon-сторінку. Посилання я залишаю за підказкою, яку ви бачите на екрані, а також в описі під сьогоднішнім випуском. Далі давайте розглянемо інший приклад більш слабкої компанії в плані хоча б її балансових показників. З іншого боку, можна оглянути звіт компанії Royal Caribbean Cruises. Зрозуміло, що сегмент круїзних лайнерів, круїзних перевезень сильно постраждав, один з найбільших на рівні з авіаперевізниками постраждав під час пандемії і в постковідний час, але все одно для розуміння тут є цифри, на які можна звернути увагу. Отже, що ми бачимо по компанії Royal Caribbean? В неї готівки всього на 1,9 мільярдів, всіх поточних активів на 3,2 мільярди. В той час, як поточних зобов'язань на 8,5 мільярдів. Тобто ми бачимо, що компанія найближчі 12 місяців вже знаходиться в зоні ризику, тобто їй треба буде десь докредитовуватись, шукати можливості, аби протриматись і забезпечити виконання своїх поточних зобов'язань. Ось це якраз і є той приклад, про який говорить Пітер Лінч. Хоча б переглянути баланс перед тим, як оцінити компанію.
Пітере, що ви думаєте про фінансовий сектор зараз, після того, як ми нещодавно були свідками банкрутства декількох регіональних банків, у тому числі First Republic Bank? Це не перша криза фінансового сектора. Після 2008 року ми бачили колапс багатьох банків. Зараз ми проходимо чудовий стрес-тест, і хтось його не переживе. Для мене особисто криза 1981-го була набагато страшніша зі своєю двозначною інфляцією, високим рівнем безробіття і потужною Японією, яка, як ми хвилювалися, захопить економічний світ. Ми були без надії тоді на впевнене майбутнє.
Тут, я думаю, особливо акцентувати увагу не треба. І так зрозуміло, що економіка постійно оновлюється після чергової фінансової кризи. Фінансова криза – це всього-навсього лише одна із стадій розвитку економіки, як вона рухається. Для цього треба краще розуміти цикли економіки, що будь-який кризовий період – це лише етап, до якого треба відноситись навпаки, як до етапу оновлення та оздоровлення майбутньої економічної міці. Більш детально про роботу економічної машини ми говорили у нашому випуску, де наводили приклад фільму Рея Даліо «Як працює економічна машина». Подивіться обов'язково. Власне, на цій таблиці видно кожного разу після кожної нової рецесії, як S&P 500 відростав у наступні 12 місяців, у наступний рік. Тобто перший рік після дна рецесії завжди був найбільш динамічним і зазнавав найбільшого поштовху. І ми тут бачимо просто всі двозначні цифри.
Після пережитого скажу лише, що ми мали 13 рецесій після Другої світової війни, і ми мали 13 відновлень економіки. Можливо, іще одну переживемо. Якщо зараз рецесія, то вона найпередбачуваніша з усіх. За моїх часів ми ніколи не могли сказати, коли рецесія точно почнеться.
Ну і, власне, сам графік S&P 500 говорить сам за себе, не дивлячись на всі можливі кризи і рецесії, на кризу доткомів, іпотечну кризу, коронакризу, ми бачимо, що кожного разу, ось після нульових років, після кризи доткомів, після піку впали, відновились. Криза 2008 року, іпотечна криза, впали, відновились і пішли собі зростати далі. Отже, робимо висновок і так само звертаємося до інтерв'ю Пітера Лінча 2013 року, де він зазначив, що я не знаю, яким може бути, я не можу сказати точно і передбачити майбутнє досконально, Особливо, якщо ми говоримо про короткострокову перспективу 1-2 роки. Але я точно можу сказати, що якщо корпоративні заробітки продовжать зростати в середньому на 7-8% річних, то за 10 років ви подвоїте капітал, за 20 років збільшите його вчетверо, за 40 років у 8 разів. А тому фондовий ринок – найкраще місце, де ви маєте знаходитись зараз, в момент рецесії. Ми не знаємо, коли ринок досягне дна, коли саме це буде, на яких відмітках, але ми точно знаємо, що на цьому ринку треба бути, можна покупати і докуповувати позиції поступово, аби не прогавити момент наступних 12 місяців після закінчення рецесії, де ми маємо відбити більшість своїх втрат, якщо такі ми понесли. Крім цього, друзі, не забуваємо, що однією з найкращих інвестицій сьогодні для кожного з нас є інвестиції у власну країну, інвестиції у Збройні Сили України, а тому, як завжди, в описі під сьогоднішнім випуском я залишаю посилання спеціального рахунку, відкритого в Національному банку України, на який кожен з вас може вільно і сміливо перераховувати кошти для допомоги Збройним силам України. Крім того, ви можете допомагати, інвестуючи через купівлю військових облігацій, які сьогодні можна купувати в роздріб поштучно від 1 тисячі гривень. І це зробити дуже просто через багато мобільних додатків, в тому числі я, наприклад, користуюся Монобанком. На цьому все. Як завжди, побачимося з вами вже зовсім скоро. Не забувайте капіталізуватися, нехай буде з вами сила складного відсотка. Не забудьте підписатися, поставити лайк і залишити комент під цим випуском. Слава Україні! Побачимось!